Така пилка коштує лише п'ятдесят гривень. Давайте розбиратися. Рахуємо. А, дві шини, які йдуть в комплекті, триста гривень. Далі ланцюги, які два штуки йдуть, триста гривень. А, це у нас шістсот гривень. Батареї по чотириста гривень. Тобто там шістсот, тут у нас е, вісімсот. вісімсот плюс е, шістсот у нас виходить скільки? тисяча чотириста гривень. Далі зарядка сто п'ятдесят гривень, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, плюс кейс двісті гривень. Тобто тисяча п'ятсот п'ятдесят плюс двісті, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, а весь цей комплект ви можете купити за е, тисячу вісімсот гривень. Тобто, якщо це все окремо купувати, у вас пилка вийде за п'ятдесят гривень. Це у нас Procraft, безщітковий двигун, напівавтоматична подача масла, безключовий доступ до натяжки ланцюга, безщітковий двигун, три роки дають вони гарантії. Ну, ви представляєте, наскільки це якісний, класний інструмент за такі, получаються, смішні гроші. Тому комплект тисяча вісімсот гривень, будь ласка, кому треба, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні новою поштою.